Нові підручники в школі видають раз на 5 років. В Коломиї їх оновлювали 8 років тому. За цей час пройшов термін всіх шкільних підручників. Більшість із них пошарпані, практично кожна сторінка підклеєна. А частина взагалі непридатна для навчання, тобто дефіцит. А це додаткова проблема для вчителів, школярів та їхніх батьків.
Підручники привозять нам з Києва до Івано-Франківська, Івано-Франківськ розвозить по кожному району. Сказати точно, коли вони будуть, важко. Програм для 10 класу теж ще немає, ми ще тільки вони затверджені у Міністерстві освіти. Ну, підручники є в продажі. Якщо батьки мають можливість, бажання, то вони завжди можуть закупити підручники ті, які йдуть. Є і по 30 гривень, є і по 25, є і по 18 гривень, є і трошки дорожчі.
Дефіцит підручників особливо відчутний в 10 класах. З 18 шкільних книг на руках у старшокласників лише половина. Педагоги знайшли вихід з ситуації. Аби полегшити навчання учням, вони працюють з електронними підручниками. Для дітей це додаткове навантаження, адже все, що могли раніше знайти в книзі, тепер можна прочитати лише в конспекті.
Без підручника ні дитина не може працювати, ні вчитель нормально дати. Бо яка тоді вихід з таких предметів? Наприклад, якщо математика, то ми виходимо з того, що ми вправи розв'язуємо, а там, де є усні предмети, мусять вчителі давати конспект, і діти це пишуть, і зайвий час витрачається. Це якби був підручник, це би було зовсім інакше. Ну, але виходимо з того, що маємо.
Легше вчитися тим, у кого вдома є інтернет. В 10 класі природничо-математичного ліцею третина учнів забезпечена доступом у всесвітню мережу. Тобто, окрім конспектів на уроках, вони можуть вчитися і вдома. Михайло Балах всю необхідну інформацію знаходить на сайті Міністерства освіти. Каже, різниці немає, та до підручника звиклось.
Розділи ті, що ми зараз вивчаємо, вони вже є в інтернеті на сайті Міністерства освіти, і з цим проблем поки що немає. То, що в класі цього нема, і в класі вони можуть цим користуватися. Книжка потрібна і тут, і там. Думаю, в цьому немає вигоди, але треба якось зараз викручуватися.
Складніше однокласниці Михайла Оля, як і більшість учнів з класу, інтернету вдома немає. Володіє лише тією інформацією, яку освоїла та записала на уроці.
Ну, якщо немає підручника, то трохи важче зараз вчитися, бо з підручником важлива інформація, а так як в інтернеті немає інтернету, теж важко.
Проблема з підручниками і в молодших класах, зокрема, це стосується другого. Ці діти хоч і забезпечені книжками, проте лише старими. Термін всіх підручників вийшов 3 роки тому.
Нам дає держава підручники, батьки входять в таке положення, і в нас проблеми з батьками немає.
Отримати новий підручник – процес довготривалий. Нині користуватися книгами можуть далеко не всі. До прикладу, в Коломиї поступили нові підручники. Правда, з 700 потрібних другокласники отримають лише 230 читанок. Така ж ситуація з десятикласниками. Замість 281 підручника з української мови їм роздадуть лише 250. Коли завезуть решту – невідомо. Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу НТК.